Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні будемо казати про оплату праці, а саме про середні, середню заробітну плату у керівництва державних органів влади. І, відповідно, список окремий оприлюднено на сайті Міністерства фінансів України. І ми зараз його пройдемо, цей список, і потім деякі моменти скажемо у вигляді того, що ж відбувається насправді. І, до речі, що відбувалось за весь період незалежності України. Так ось, зарплати у державних органах влади. Мова йде про зарплати керівництва держвлади за вересень цього дві тисячі двадцять четвертого року, тобто свіжі дані. Відповідно, це оприлюднено Міністерством фінансів України. І ось топ-п'ятерка з найвищими середніми заробітними платами керівництва державних органів влади. Перше місце – це Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Цифра двісті вісімдесят вісім цілих чотири десятих тисячі гривень. Це заробітна плата. Друге місце – Національне агентство з питань запобігання корупції. двісті п'ятдесят чотири цілих дві десятих тисячі гривень. Третє місце – Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Цифра двісті тридцять шість цілих чотири десятих тисячі гривень. Четверте місце – Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Сума двісті п'ятнадцять цілих одна десята тисячі гривень. І на п'ятому місці це Рахункова палата. двісті п'ять тисяч гривень. Якщо взяти попередні місяці, а це серпень місяць цього дві тисячі двадцять четвертого року, то перше місце за рівнем середньої заробітної плати у керівництва зайняло Національне агентство з питань державної служби, де ця зарплата склала двісті двадцять сім цілих вісім десятих тисячі гривень. ен ка ер пе було вже на другому місці з заробітною платою у двісті двадцять три тисячі шість десятих тисячі гривень. І якщо розглянути ще липень місяць, то лідером по заробітній платі було керівництво НАЗК. І сума складала двісті двадцять вісім тисяч, тисячі, двісті двадцять вісім тисяч гривень. І давайте ми не будемо забувати про те, що коли подавався проєкт до державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то для окремих органів влади був збільшений фонд оплати праці. І, відповідно, ці органи влади там також присутні. І ось виникає питання, а чому ж в Україні весь час є кошти для того, щоб забезпечувати державні органи влади? Я маю на увазі ось в таких цифрах. А натомість для звичайного населення Коштів завжди немає. Так вони розповідають. І, відповідно, є мінімальні стандарти, мінімальні виплати, мінімальні заробітні плати, мінімальні пенсії. Цифри всі ви знаєте. І, до речі, бюджетна декларація, вона вже затверджена і вона буде діяти з двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік, де всі соціальні стандарти призупинені, тобто заморожені. Мінімальні пенсії дві тисячі триста шістдесят одна гривня, мінімальні заробітні плати вісім тисяч гривень і інші соціальні стандарти. Чому така прірва існує? І ця прірва існує і існувала весь період незалежності України. В чому же, в чому же причина? Можливо, не так здійснюється управління державою. Або, можливо, не такий підхід щодо питання оплати праці. Для одних одна цифра, а для інших інша цифра. І різниця між цими цифрами колосальна. І при цьому Україна, якщо взяти її життя України, українців зокрема, то вона знаходиться на тому найнижчому рівні свого існування у вигляді життя людей, у вигляді того, що українці не можуть забезпечити самих себе, своїх сімей не можуть забезпечити, не можуть, відповідно, отримати все для гідного життя. Бо причина єдина – це фінанси. А фінанси визначаються, як ви знаєте, з того, що на державному рівні встановлюються різні соціальні стандарти. Це мінімальні заробітні плати, це мінімальні пенсії. Вони встановлюються на законодавчому рівні. І ось цифри, оці мінімальних заробітних плат, мінімальних пенсій, мінімальних стандартів не дозволяють українцям, народу України відчувати якісь покращення, бачити майбутнє в розумінні свого життя. Бо Україна – це найбідніша країна в Європі. І вона була за весь період незалежності. Можливо, не той підхід щодо питання достатнього життєвого рівня. Можливо, не так якось рахуються оці соціальні стандарти. Або, можливо, це так зроблено, щоб ось такі вони і були, для того, щоб народ був в ось в отаких умовах життя.
Яка помилка була зроблена за весь період незалежності України, що питання заробітних плат, питання оплати праці так і не вирішено на сьогоднішній час? Але для інших топ-чиновників ці питання завжди вирішувались і вирішуються. Та чи треба це змінювати? Чи треба залишити все так, як воно є на сьогоднішній час? Якщо залишити це все, то ситуація залишиться. І повірте, з такою ситуацією Україна, мабуть, не буде членом Європейського Союзу. Бо рівень життя населення знаходиться на такому низькому рівні, що про який Європейський Союз можна казати? Треба покращити цей рівень життя. А для цього треба інший підхід, інше бачення, інші методики застосовувати і в першу чергу вирішувати питання заробітних плат. Можливо, хтось скаже, що коштів немає. По цифрам ми всі пересвідчили, що кошти є. І не просто кошти, а в достатній кількості є ці кошти. Але для одних вони є, а для інших, на жаль, немає. Для інших все весь час розповідали про те, що якісь проблеми, треба щось вирішувати, недостатньо фінансів, є великі проблемні питання в державі, що в бюджету недостатньо коштів, їх немає. Але чому ж? З однієї сторони є вони, а для інших немає. Ось в чому питання, шановні глядачі. Треба це змінювати, чи треба залишити це все? Як ви вважаєте? А вже потім розповідати про майбутнє. Про майбутнє, про вступ до Є С. Бо рівень життя треба враховувати країни, а потім вже розповідати про вступ до Є С. А якщо нічого не робити і взагалі не задаватись цим питанням, а тільки розповідати про членство до Є С, то можна весь час розповідати. Зміни потрібні, щоб були в державі. А для цього треба працювати кожного дня. І не просто працювати, а працювати так, щоб ці зміни були відчутні. Але їх, їх, на жаль, немає. Їх не відчуває населення цих змін. Тільки розповіді, тільки казки про світле майбутнє. Тому, шановні глядачі, напишіть, напишіть свою думку, своє бачення.
Як ви це сприймаєте? І що треба для цього робити? Тому всім дякую, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про питання заробітних плат. Окремо це заробітні плати керівництва державних органів влади, які вони є на сьогоднішній час. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.